Розкажу про свій досвід, як я прийшла в LiveGood і про те, чому саме п'ять причин того, що в конкуренції з іншими мережевими компаніями перемагає LiveGood. Дещо про мій досвід у мережевих компаніях. Я мала досвід в декількох мережевих компаніях. У деяких я просто користувалася продуктами, у деяких будувала мережу. І в останній з них мене влаштовувало все, крім однієї умови. Тут треба було запрошувати людей зі списку своїх знайомих, чого я дуже не хотіла. Але мені дуже подобався тут продукт. Я подумала, я створю бота, запущу рекламу і вирішу це питання дуже швидко і просто по-сучасному. Адже не хотілося відмовлятися від продукту для здоров'я на натуральній основі. Я пішла гуляти по просторах інтернету, шукати, як мені вирішити цю проблему. Поки я шукала, я натрапила на бота одного з лідерів LiveGood, який перевів мене на сайт. Я виявила, що тут в LiveGood також продукти на натуральній основі. Ось, наприклад, протеїн. Органічний гороховий протеїн, органічний конопляний протеїн. Містить також амінокислоти і багато білків. Я також звернула увагу, що тут дуже багато, ось ви бачите, значків, відзнак за екологічність, за якість, за натуральність. Для мене це був перший інсайт. Продукт для здоров'я також на натуральній основі, так як і в тій компанії, в якій я була. Наступне, я виявила, що ці продукти набагато дешевші. Ось, наприклад, порівняння продуктів. Той же самий протеїн в LiveGood коштує майже тридцять п'ять доларів. В інших компаніях ми бачимо шістдесят доларів і шістдесят три долари. Тобто тут на сто вісімдесят відсотків дорожче, а тут на сто сімдесят один. Тобто другий мій інсайт – продукти на п'ятдесят-сімдесят відсотків дешевші в LiveGood, ніж в інших компаніях. Наступне, гуляючи по сайту, який привів мене той бот, я відкрила для себе, що тут люди реєструються дуже швидко. Ось, людина зареєструвалась о шостій нуль дві. Наступна зареєструвалась також у цю ж саму хвилину. Третя зареєструвалась через дві хвилини. Наступна в цю ж саму хвилину, потім через хвилину, через хвилину, через п'ять хвилин. І таким чином за чотирнадцять хвилин в LiveGood зареєструвалися десять людей. Я пережила третій інсайт.
Компанія стрімко зростає по всьому світу. І, що найголовніше, я маю доступ до неї прямо зараз. Гуляючи далі по сайту, я знайшла, що тут можна заробляти не тільки купуючи продукт, але і за реєстрацію нових партнерів. О чудо, четвертий інсайт. Можна заробляти не на продукті, як я звикла в попередніх компаніях. І що ви думаєте, що маючи ось таких чотири переваги, що я зразу пішла в LiveGood? Ні. Я не стала, так сказати, зраджувати своїй компанії. Чому? Мене накрила невіра у власні сили. Я зрозуміла, що в мене тут нічого не вийде. Чому? Тому що зі мною спілкується тільки бот. Мені не вистачає підтримки. Я вже не хочу бота. Я хочу простої людської підтримки. Чому? Тому що в голові в мене каша. Мені треба, щоб хтось допоміг мені рухатися в даній системі, в якій, в принципі, все необхідне для мене є. У мене нічого не вийде. І точка. Ще тижнів зо два я видаляла того бота, а він знову з'являвся, я на нього сердилася, злилася. Ненавиджу, коли мені нав'язуються, але він знову чомусь десь з'являвся. І одного разу, якимось чудом, я переглядаю відео людини зовсім з іншої гілки LiveGood, яка під роликом пише: «Я візьму тебе за руку і проведу до результату». І я зв'язалася з цією людиною. Я зрозуміла, що мене тут підтримають, і в мене все вийде. Але я цій людині кажу, що я хочу бота. Тобто я знову хочу бота.
Я не можу будувати бізнес без бота.
Таким чином я зареєструвалася в компанії, стала її лідером і тепер також беру за руку кожну людину, яка бажає, і проводжу її до результату. Підсумовуючи вище сказане, я виділяю п'ять причин, через які LiveGood дійсно перемагає в конкуренції з іншими мережевими компаніями. Це те, що продукт для здоров'я на натуральній основі, це те, що мене дуже цікавило, і я думаю, це важливе також іншим людям, що продукти на п'ятдесят-сімдесят відсотків дешевші, ніж в інших компаніях. Це, це також важливо не тільки мені, а й іншим людям. Люди сьогодні не хочуть переплачувати. Люди хочуть отримувати якісне і недорого.
Третє, компанія стрімко зростає по всьому світу. І найголовніше, що я маю доступ до неї прямо сьогодні. І ти також маєш доступ до неї сьогодні, коли компанія на етапі зросту. Це дуже важливо. І четверте, можна заробляти не на продукті, а можна заробляти на підписках. Можна купувати продукт, можна не купувати продукт. Це взагалі геніальне рішення. П'яте, є бот, який знаходить людей з усього світу і приводить до мене. Так само він може приводити й до тебе.
Отож, якщо ти бажаєш будувати бізнес на підписках, приєднуйся, і я візьму тебе за руку і проведу до успіху.